Минулого року Apple не показали жодного нового iPad, чого раніше ніколи не ставалося. Якісь моделі яблучних планшетів стабільно оновлювалися, але тут навіть базова модель залишилася з позаминулого року. І це непогано підігріло зацікавленість у наступних моделях, які нам нарешті презентували. Але чи варто було цілий рік чекати на це оновлення, зараз розповім. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні говоримо про нові iPad. Першим iPad, який нам показали, став iPad Air. Всі спекуляції підтвердилися, і ми дійсно побачили Air у варіації з двох розмірів – одинадцять та тринадцять дюймів. тринадцятидюймова версія отримала дисплей на тридцять відсотків більший, ніж у звичайного Air. До речі, вебка розташована на великій грані по довжині, що зручно, якщо ви користуєтесь iPad у альбомній орієнтації. А ще тринадцятидюймовий iPad отримав суттєвий апгрейд басу в динаміках. Ну а серцем нових Airів став процесор Apple ем два. Це логічно, тому що актуальні процесори потрібно приберегти для топових прошок, про які я розповім трохи далі за текстом. А ще iPad Air тепер підтримує нову клавіатуру з підсвічуванням клавіш та трекпадом. До речі, про аксесуари. Air дві тисячі двадцять чотири підтримує функцію попереднього перегляду положення Apple Pencil, яка раніше була ексклюзивною для iPad Pro. А найприємніше, нові Air отримали мінімальну версію на сто двадцять вісім гігабайтів накопичувача, тоді як я зі своїм Air ем один маю лише шістдесят чотири. По цінах ситуація така: одинадцятидюймовий Air коштує шістсот баксів, а тринадцятидюймовий вісімсот. І як на мене, апгрейд вийшов дійсно цікавий, але якщо у вас вже є Air на ем один, то оновлюватися сенсу я не бачу. Звісно, якщо ви ніколи не мріяли про тринадцятидюймовий планшет. Вже не дочекаюся, коли зможу зробити на все це огляди. Але зараз я б хотів вам розповісти про дуже круті павербанки від нового бренду Keepphone, який ексклюзивно з'явився на поличках магазинів моїх добрих друзів мережі Yabluka. Дивіться, в мене тут три моделі. Перша Nova Power, міцно тримається на магнітах MagSafe та заряджає ваш смартфон навіть через чохол. Плюс до враження додає цікавий прозорий дизайн та вбудований ліхтарик, яких, як ми знаємо, ніколи не буває забагато. Друга модель Snap Power – це тоненький MagSafe Powerbank з вбудованою підставкою, яка швидко розкладається та не займає зайвого місця. Третя модель Ultra Fast Pad буде максимально універсальною та зможе підзарядити навіть MacBook чи iPad. Ще тут є вбудований дріт Lightning, готовий підживити ваш iPhone. Ultra Fast Pad вважаю ідеальним, дійсно компактним рішенням для подорожей, бо він підтримує заряджання з максимальною потужністю до шістдесяти п'яти ват, а ще пристрій сам вміє швидко заряджатися. Посилання на всі ці павербанки Keepphone на сайті Яблук ви знайдете в описі цього відео. Переходьте та обирайте найкращий саме для вас.
А тепер переходимо до iPad Pro. Apple показали креативне відео, в якому купа різного обладнання роздавили пресом до розмірів iPad Pro, що натякає на невимовний потенціал та багатофункціональність пристрою. А зараз про дизайн. Прошки стали дуже тоненькими, товщина меншого iPad лише п'ять і три міліметри, а більшого п'ять і один. А ось по діагоналях все так само – одинадцять та тринадцять дюймів. Ну і звичайно, головна теорія підтвердилася, і нові iPad Pro отримали о лед дисплеї. Apple кажуть, що звичайні о лед панелі недостатньо яскраві та насичені, тому купертинівський техногігант поєднав два дисплеї та отримав тисячу ніт для звичайного контенту та тисячу шістсот для ейч ді ар. В цілому я величезний шанувальник о лед дисплеїв і радий, що ця технологія дісталася і до iPadів. Звичайно, вже хочеться протестувати все це у реальному житті, але знаючи Apple, це буде один з найбільш вражаючих та найкращих дисплеїв, які я коли-небудь бачив. Ну а тепер головна інтрига, що ж там за залізо всередині? Боже, iPad Pro працює на процесорі m чотири! І ми дійсно вперше побачили новий процесор не в MacBook чи iMac, а саме в iPad. Ви тільки задумайтесь над цим. Тепер ваші улюблені меми на Ютубі та в Тіктоці матимуть ще кращий та плавніший вигляд. Цей процесор виконано за другим поколінням тринанометрового техпроцесу. m чотири має бути на п'ятдесят відсотків швидшим, ніж ем два. Більш того, рендеринг відбувається в чотири рази швидше, ніж на попередньому поколінні iPad Pro. А завдяки неможливій продуктивності Neural Engine чотири, iPad Pro може в лічені секунди видаляти фон з відео, і це відкриває величезний творчий потенціал для всіх крієйторів. В цілому Apple продовжують щосили переконувати користувачів, що планшет може на сто відсотків замінити комп'ютер, і схоже, що так воно і буде. А що ж по камерах? На жаль, основна камера все ще на дванадцять мегапікселів. Як би Apple не хотіли презентувати її як пристрій для створення контенту, цього все ще замало, і нам доведеться ще почекати на сорок вісім мегапікселів. З прикольних функцій камери iPad навчився розпізнавати тінь та компенсувати її за допомогою спалаху, коли ви робите скани документів. Звичайно ж, фронтальна камера розташована на довгій грані для використання планшета в альбомній орієнтації. Нові iPad отримали новий Magic Keyboard, головною особливістю якого став ряд функціональних клавіш, а трекпад став ще більш чутливим. Ну а потім трапилось начебто несподіване. Нам показали новий Apple Pencil. Відгадайте з однієї спроби, як він називається. Ну, звісно ж, Apple Pencil Pro. Тепер ви можете злегка здавити Pencil в руках, щоб отримати доступ до контекстного меню. Ще додали вібровідгук та гіроскоп для розуміння, під яким кутом ви хочете малювати. А під Підключення та зарядка, як і раніше, на магнітах. І хоч я дуже далекий від усіх цих творчо-графічних історій, такий підхід я поважаю. Це справді схоже на якісний апгрейд для Apple Pencil. До речі, новий Apple Pencil Pro також працює із новим iPad Air. Щодо iPad Pro, мінімальна версія накопичувача становить двісті п'ятдесят шість гігабайтів, а з цінами ситуація така. одинадцятидюймова версія стартує з тисячі доларів, тринадцятидюймова з тисячі трьохсот баксів, оновлена клавіатура коштує триста або триста сорок дев'ять доларів в залежності від розміру дисплею, ну а новий Pencil сто тридцять баксів. Однак найкращою частиною цього заходу стало зниження ціни на базовий iPad. Тепер він коштує триста сорок дев'ять доларів і, на мій погляд, кращого планшета від Apple зараз ви не знайдете. А чи є у вас планшет від Apple чи будь-якого іншого виробника? Як саме ви його використовуєте? Я от, наприклад, беру iPad лише коли мені хочеться подивитись супермаму за сніданком. Але на ваші відповіді традиційно чекатиму в коментарях під відео. І якщо було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які дуже допомагають у просуванні відео на просторах YouTube, а ще їх просто цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на павербанки Keepphone на Yabluka, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож обов'язково підписуйтесь. А десь на екрані YouTube підібрав для вас два моїх інших відео, які ви можете переглянути наступними, обов'язково так і зробіть. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!